Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Дуже сильна втома. Можуть бути ракети, запуски, великі ракети. Так, вони хочуть руйнувати цивільні будинки, просто будинки. Угу. Для цього будуть обманювати якимсь чином наших військових. Пере... А, вони хочуть виснажити наших, е, наші П В О, щоб не вистачило, е, але наші військові готові. Зброї достатньо. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким, військовим, побратимам. Тут є <clears throat> у рашистів може щось відбудеться із залізна дорога зруйнована буде. І вони втратять дуже багато військових рашистів, от саме ще вони тільки їдуть на війну. Це мені йде. Диверсії. Повертає всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що принесла Росія українцям, повертає їй назад. Тим, хто дав накази, хто їх виконує, хто придумав цю війну, все назад вертається. Хай з ними все це станеться, буде так і так є. Очищаю Україну від рашистів.
Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, і поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможуть. Буде так і так є. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так є. Більше немає змоги у рашистів продовжувати обстріли. Звідки вилітає, там воно і вибухає в них. Буде так і так є. Ще на взльоті. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, закрийте небо над Україною, над нашими військовими, цивільними, закрите небо. Буде так і так є. Небо закрите, міцний захист. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я завершу. Дякую усім за увагу. Все буде добре. Ще хочу попросити по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був сильнішим. От, бережіть себе, дійсно, може бути гучно, дуже, дуже така потужна може бути атака. От. Дякую за увагу і до зустрічі!